Жіноча команда «Минаю» знову в першій лізі чемпіонату України серед жінок продемонструвала змістовну гру та, що не менш важливо, стабільний результат – 3-0 у третьому матчі поспіль. Утім, легкою звитягу в третьому турі для закарпатської команди не назвеш.
В начале игры было достаточно тяжело. Мы даже как бы в моменте поменяли, потеряли контроль. Но именно на характере мы начали давить. И получилось забить очень важный первый мяч. Я думаю, в этот момент был перелом. И все-таки мы инициативу вернули.
Надбужжя із Буська навіть у першому таймі за очевидної переваги господарок активно зустрічало наших спортсменок у захисті і конструктивно огризалося в нападі. Утім, воротарка Крістіна Калинич, як і вся захисна лінія, не підвела.
Ну, напевно, із-за того, що у нас дуже команда як одне ціле, це дуже багато що рішає у футболі. Могли забивати ми, могли забивати команди суперників, але рулетка зіграла все-таки в нас, значить, ми були набагато сильніші. Якщо такий рахунок, значить так.
У нападі до перерви підопічні Крістіни Костевки успішно виконали поставлене завдання.
Ми очікували досить складний матч. Ми знаємо Надбужжя, Бусько, вони досить фізично, вони досить, як кажуть, агресивно, на хорошу, як кажуть, сторону. Ми готувалися дуже, як кажуть, чітко до цього. Ми знали, що вони будуть нас дусити, вони будуть пресингувати, що і на їхній половині поля, що і на нашому половині поля.
І все ж забивали тільки господарки. Спочатку Катерина Якимчук відкрила рахунок на 12-й хвилині, пробивши з доволі пристойної відстані. Удар вийшов настільки неочікувано сильним, що дезорієнтував голкіперку суперниць. І хоч Шкіряний ішов прямо на воротарку, та 1-0. Ближче до завершення тайму команда з Ужгородщини іще двічі розписалася в сітці з потрібного боку. Так, пасом Роксолани Комар скористалася Поліна Барінова 2-0. А далі за фол проти Катерини Бабенко представниць Львівщини з 11-метрової позначки покарала Анастасія Сірмай 3-0.
Деякі наші ключові гравці травмувалися, те, що нам трошки не хватило в атакувальній лінії. А так загалом, в принципі, ми собою задоволені. Те, що поступились рахунком 3-0, десь наше трошки везіння не пішло на користь, плюс погода важко, ми приїхали також в день гри, теж дорога своє дає. Ну, будемо старатись. Дякуємо Минаю за таку гостинність, за організацію. Все було на вищому рівні.
У другому таймі перевага минайської команди в цілому збереглася, але Надбужжя діяло змістовніше і навіть наприкінці зустрічі перехопило ініціативу. Та все ж рахунок не змінився. Отож, третя поспіль перемога Миная з рахунком 3-0.
Гості ж не засмучувалися.
Побудували, народили команду, про яку мріяли. Тішимося, радуємося, що нам дають можливість суперники, партнерам, скажімо так, поіграти на таких крутих спортивних аренах. Нам приємно, хоч і, скажімо так, не вдалося результат досягти, але скажу, це вже великий крок вперед для нашої команди.
А Минай наступну гру проведе знову вдома 24 вересня за програмою 1/8 фіналу Кубка України. Суперниці надскладні – криворіжанки з Кривбасу, лідера вищої ліги.